Доброго дня, шановні учасники засідання. Доброго дня, представники Офісу Президента України, Верховної Ради, Кабінету Міністрів, Національного банку, центральних місцевих органів влади, об'єднань промисловців, підприємців, роботодавців України, українського бізнесу, Національного банку, Фонду держмайна. В тому числі я щиро вітаю представників Національної академії наук України, аналітичних центрів, великої когорти наших експертів. Щиро вітаю всіх, дякую за участь в нашому засіданні, яке присвячено професійному загальнодержавному святу День підприємця в Україні. Дозвольте в цій частині оголосити привітання президента України до підприємців України. Президент України, шановні друзі, щиро вітаю вас з святом Днем підприємця. В цей день висловлюю подяку всім ініціативним, наполегливим та енергійним людям, які успішно організовують і розвивають свою справу в цей непростий час. Завдяки вашій щоденній наполегливій праці, професіоналізму, патріотизму будується основа успішної економіки нашої держави. Саме ви сприяєте наповненню бюджету, створенню нових робочих місць, підвищенню конкурентоспроможності вітчизняної продукції та фінансовій підтримці Збройним силам України. Я розумію, що вам важко і непросто під час війни вести підприємницьку діяльність. Тим цінніше для держави ваша наполеглива робота на благо українського народу та спільної перемоги. Сьогодні ми відбудовуємо відносини взаємодовіри та взаємоповаги між бізнесом та владою, взявши за основу сучасні принципи партнерства. Переконаний, що спільними зусиллями зможемо досягти економічного процвітання нашої рідної України. Переконаний, що ми разом досягнемо перемоги над ворогом.
Шановні друзі, нехай це професійне свято додасть нам сил, наснаги, успіхів у всіх починаннях та процвітанню бізнесу. Бажаю вам і вашим родинам миру, злагоди та сімейного благополуччя. З великою повагою, президент України Володимир Зеленський. Шановні учасники засідання, на нашу адресу поступило дуже багато привітань, в тому числі від Верховної Ради, в особі голови Верховної Ради Стефанчука Руслана. З вашого дозволу я не буду цитувати все, тільки заключні частини. І переконаний, що завдяки сміливості, патріотизму, наполегливості українських підприємців економіка наша лише розвиватиметься і зростатиме. Бажаю усім підприємцям України реалізації нових планів, ідей та здобутків. З повагою, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Також на нашу адресу спрямовано привітання від центральних органів виконавчої влади України, від прем'єр-міністра України, прем'єр-міністр України. Шановні друзі, від імені уряду України вітаю вас з Днем підприємця. Бажаю успіхів кожному українському підприємцю, адже успішний бізнес означає успішну державу. Українські підприємці продемонстрували надзвичайний патріотизм, і держава високо цінує ваші зусилля, які направлені на нашу спільну перемогу та трансформацію України в сучасну європейську державу. З повагою, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Аналогічно на нашу адресу поступили привітання від наших партнерів, в тому числі від Федерації профспілок України. Профспілки завжди готові підтримати ініціативи підприємців та роботодавців щодо забезпечення гідного життя людини праці. Бажаємо вам успішної роботи та нових вагомих досягнень у вашій діяльності на благо України. З великою повагою, голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Аналогічні привітання поступили від Національної академії наук України, від наших міжнародних партнерів, багаточисельних учасників як постійно діючого діалогу між державою, структурованим громадянським суспільством, владою, бізнесом, а також в рамках трипартизму, соціального діалогу в трикутнику уряд, роботодавці, профспілки.
Шановні е, учасники засідання, дозвольте в цій частині також від великої когорти промисловців, підприємців, роботодавців України, від Національної тристоронньої соціально-економічної ради України також привітати нас всіх з професійним святом Дня підприємця. Факт нашого сьогоднішнього згуртованого засідання, шановні колеги, шановні соратники, наочно підтверджує, що в умовах широкомасштабної агресії сто дев'яносто першого дня підлої війни Росії проти України ми впевнені, ми об'єднані, що правда на нашій стороні, і перемога буде однозначно за нами. Іспити, які проходить українська держава, український народ, не мають аналогів після Другої світової війни. Війна приймає затяжний характер, в тому числі на виснаження ресурсів. І від того, як працює економічний фронт, в значній частині буде залежати і наша незворотня перемога над ворогом. Дуже важливо, і це те, що сьогодні є в основі нашої постійної роботи, принципів нашого діалогу в контексті держава, громадянське суспільство, влада, бізнес, щоб наш рівень відповідальності, як спільний, так і кожного окремо, був як мінімум на рівні того патріотизму, того відповідальності, які демонструються нашими воїнами на фронті. І кожне підприємство, кожен громадянин, який має шанс в цих умовах бути економічно активним, за нашої підтримки повинен мати цей шанс, щоб зробити свій внесок в нашу спільну перемогу. Проблеми, які нам сьогодні необхідно вирішувати в умовах, підкреслюю, мобілізаційної економіки, повинні вирішувати максимально з урахуванням фактору часу і того рівня відповідальності, який є в основі нашої перемоги. І дуже важливо, щоб це відбувалося в контексті наростаючого, системного, прозорого, чесного діалогу між державою, суспільством, державою, бізнесом. З тим, щоб на кожному етапі, який наближає нас до перемоги, ми були ще більш консолідованими, більш принциповими, патріотичними, розумними. І це та основа, яка формує настояще і майбутнє нашої держави. Щиро вітаю від великої когорти людей, які формують робочі місця, наповнюють бюджети, забезпечують життєдіяльність держави з Днем підприємця України. Бажаю здоров'я, добра і, безумовно, миру через наші перемоги. Щиро дякую за увагу.